Я почну з того, що я знаходжусь в столиці, в Кіто, і я знаходжусь в відносно безпечному районі, тому те, що відбувається тут, можливо, не репрезентує все, що відбувається в Еквадорі в інших містах, але наразі тут доволі тихо. В обід почали з'являтися новини про захоплення в прямому ефірі студії телевізійної. Я якраз була в цей час в публічному місці, в супермаркеті, і протягом години всі заклади, всі публічні місця, кафе, ресторани, магазини мали бути закриті. Нас всіх попросили покинути приміщення. І з шостої вечора був введений стан shelter in place, укриття на місці. Тобто з шостої години вечора на вулицях не було нікого, окрім е, патрулюючих груп по шість людей. Це все, що я бачила з, з вікна. Коли я була в супермаркеті, коли почали з'являтися новини, мені трошки це нагадало ем, дві тисячі чотирнадцятий рік, невелику паніку, яка була серед людей. Люди почали <laughs> збирати продукти харчування дуже активно, різні, хто що міг, хто збирав, бігли на касу. Вчора після, після оголошення того, що з шостої години вечора всі мають бути вдома, почалась така паніка. Я бачила, що всі, всі шляхи на виїзд з Кіто були в такому доволі сильному трафіку, і люди виїздили. Я перевірила навіть для себе, чи я можу дістатись до аеропорту. Мені це зайняло більше двох годин. Гарантії того, що я викликала б Uber вчора, не було. Я, в принципі, очікувала, що сьогодні паніка вже спаде і буде простіше, що насправді так і вийшло. Сьогодні дороги вільні, трошки спокійніше. Але сьогодні вже зранку набагато більше військових на вулиці, тобто повністю озброєні. Також групи від шести до восьми людей патрулюють вулиці і менше людей, тому що президент ввів наказ про, про те, що всі, хто можуть працювати з дому, мають працювати з дому найближчі три дні, так само, як всі навчаль, навчальні заклади, школи, університети. Тобто сьогодні на вулицях менше людей, ніж зазвичай, але ем, набагато більше військових. Деякі заклади харчування відкриті, деякі не відкрились сьогодні, і приблизно п'ятдесят відсотків з того, що я бачу, відкрились, і половина не відкрились. Деякі будівлі, ем, які я бачу в себе на районі вчора ввечері, де, деякі будинки ем, не просто закрили свої ем, двері, вони ще і забарикадувалися. Ем, мій будинок не робив цього, в нас підсилена охорона, але ем, ми не барикадувалися. Я е, перевірила сайти і е, посольства Сполучених Штатів в Еквадорі і консульства е, українського. Е, Там є екстрені е, телефонні номери, з якими можна зв'язатись в разі необхідності. Звичайно, порада покинути Еквадор якомога швидше. Мій план, насправді, поїхати з Еквадору. Я так само розмовляла з власником квартири, в якій я зупиняюсь. Він сказав, що не дивлячись на те, що ми знаходимося в безпечному районі, оскільки це Не моя країна, він все-таки радить е, покинути територію країни, тому що невідомо, як будуть розвиватись події.